Послання двісті п'ятдесят. Діва Марія, моліться за папу Бенедикта. Середа, шістнадцяте листопада дві тисячі одинадцятого року, вісім нуль нуль. Моя дитино, буде жорстока боротьба, оскільки битва за душі починається. Моліться за всі ті бідні душі, які потребують захисту, милосердя мого сина. Злий дух робитиме все можливе, щоб відвернути дітей від руки милосердя мого сина. Так багато моїх бідних загублених душ не мають уявлення про битву, яка вже розпочалася, і яку провадить злий дух. Його дні вже полічені, моя дитино, але ви повинні зробити все можливе, щоб допомогти моєму найдорожчому сину врятувати цих людей, поки не стало занадто пізно. Моя дитино, ти повинна продовжити просити мене про захист, тому що ти стаєш зараз реальною колючкою в боці злого духа. Будь насторожі повсякчас. Молитва є важливою, і ти повинна просити інших молитися за тебе. Моліться за папу Бенедикта шістнадцятого, особливо зараз, тому що він теж перебуває під атакою. Ніколи не вагайся в своїй праці для мого сина, бо ти, моя дитино, повинна витримати до кінця, щоб виконати пророцтва, які були так давно передбачені. Пам'ятай, я покриваю тебе моїм святим покровом повсякчас. Твоя небесна мати, цариця Троянд. Примітка. Це послання було отримане після повного з'явлення Благословенної Матері, яке тривало двадцять хвилин, протягом яких вона здавалася дуже сумною. Марія від Божого милосердя.